Доводи щодо клопотання.
Я буду намагатися це робити.
Ви зловживаєте наданим правом,
Ви ж перебиваєте.
оскільки наводите пояснення.
Ви ж не даєте слова.
Я хотіла би продовжити.
Не слухайте до кінця думку.
Я хотіла би продовжити.
Порядок в залі суду. Тиша!
Ви ж порушуєте в залі тишу.
Тиша в залі суду!
Ви ж порушуєте її.
Ті, хто будуть порушувати тишу в залі суду, порядок в залі суду, будуть видалені з зали судового засідання.
В тому числі й суддя.
Я можу продовжити?
По суті, да.
Дякую. Дякую. Це більш ніж по суті. Це кримінальна історія після помаранчевого періоду.
Шановна обвинувачена, кримінальні історії після помаранчевого періоду в межах розгляду даної справи не розглядаються.
Саме тому
Будь ласка, щодо клопотання вашого захисника про об'єднання справ, ваші доводи.
Пане
Шановна обвинувачена, прошу вас.
Так вона ж зобов'язана.
суддя, мною було заявлено клопотання про об'єднання двох справ. Справи Діденка, Макаренка, Шипітька та інших з цією кримінальною справою. Для з'ясування достатності підстав для об'єднання цих кримінальних справ необхідно з'ясувати підстави і приводи порушення цих двох кримінальних справ. Тому не говорити про справу Діденка, Макаренка, висловлюючи свою позицію щодо клопотання про об'єднання двох справ, на мій погляд, неможливо. Тому, як мені здається, Юлія Володимирівна Тимошенко говорить достатньо чітко і конкретно щодо підстав для порушення кримінальної справи щодо Діденка, Макаренка, для того, щоб порівняти їх з підставами порушення кримінальної справи, яку ми зараз розглядаємо. А таким чином не відбувається будь-якого зловживання своїми правами. Дякую.
Ваша думка зрозуміла. Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, вашим захисником заявлено клопотання про об'єднання справ. Будь ласка, чітко і конкретно вкажіть доводи, якими ви обґрунтовуєте ваше підтримання названого клопотання. Прошу вас.
я хочу просто повідомити вам, пане суддя, що я думаю, що ті люди, про яких я намагаюся, в принципі, декілька слів сказати, які були учасниками всіх цих подій, а сьогодні представляють владу, теж дивляться цей процес. Тому що мені зараз прийшло повідомлення про те, що вони розглядають процес зміни запобіжного заходу на арешт. Саме тому, я думаю, що вам скоро надійде таке доручення. Але я все ж таки встигну, я думаю, закінчити. Я хотіла би продовжити, що в той час сьогоднішній голова Служби безпеки України Хорошковський працював керівником митниці, державної митниці.
Коли взагалі розгорталися всі ці події навколо купівлі Україною 11 мільярдів кубічних метрів газу у «Газпрому», тому що...
Ваша честь, місце роботи нинішнього голови Служби безпеки чи голови митниці абсолютно не стосується розгляду даної справи.
Чого ж ви перебиваєте? Вислухайте до кінця думку.
Шановна обвинувачена, захисник, я зараз звертаюся до обвинуваченого. Шановна обвинувачена, суд вам неодноразово робив зауваження.
Тож все розслідуйте, розслідуйте.
Яке от, скажіть, будь ласка, шановна обвинувачена, яке значення для названого клопотання має те, на якій посаді перебувала особа, яка не згадується в даній справі?
Буквар вам розказують, буквар. Лікбез вам проводять.
ГАЗ 239.
Пане суддя, я вважаю, що...
Я зараз звертаюсь до шановної обвинуваченої.
Так що ви зомбіруєте тим газом народ?
Пане суддя, я вважаю...
Шановна обвинувачена, до вас звертається суд. Надайте, будь ласка, відповідь.
Я прошу захиснику надати відповідь.
Пане суддя, я вважаю, що ідентифікація осіб може здійснюватися будь-ким за будь-якими ознаками. Звичайно, ми могли б називати будь-яку особу іншим чином, наприклад, Валерчик. Але оскільки це є офіційна людина, яка займала офіційну посаду, і саме про неї говорить зараз Юлія Володимирівна Тимошенко, то вона абсолютно коректно і толерантно назвала повну посаду цієї особи з метою її ідентифікації.
Не падайте з крісла.
Я розумію, що представник прокуратури дуже добре знає, хто такий голова Служби безпеки України Валерій Іванович Хорошковський. Але, я ще раз підкреслю, ідентифікувати особу, в тому числі і за посадою, має право кожен виступаючий в судовому засіданні. Тому якщо уже і це вважається порушенням якимось, то я думаю, що це дещо вже перебільшення. Дякую.
Шановна обвинувачена, по суті клопотання, будь ласка.
Дякую. Я хочу ще раз розпочати це речення. В той час, коли треба було для завершення газової кризи, для виходу з газової кризи, оформити 11 мільярдів кубічних метрів газу, які Україна придбала у «Газпрому» на НАК «Нафтогаз», причому саме тому, що компанія «Росукренерго» заборгувала Росії 1,7 мільярда доларів, і саме тому Україні перекрили газ, в той час цей газ треба було оформити митно на Україну після підписання контракту. Але в той час ще головою Державної митної служби працював пан Хорошковський, який сьогодні працює головою Служби безпеки України. І саме тоді з'ясувалося, що ця людина є бізнес-партнером пана Фірташа, який є власником тіньової компанії «Росукренерго». Вони були цілком і повністю пов'язані.
Саме тому пан Хорошковський ультимативно відмовився оформлювати ці 11 мільярдів кубічних метрів газу на державу Україна в обличчі НАК «Нафтогазу» і примушував.
Я прошу звернути вашу увагу, що ця інформація не відноситься до приводів і підстав, які є підставою для з'єднання кримінальної справи.
Увага до Ваші дружки, ваші дружки.
Тиша в залі суду!
Не перебивайте їм слово.
Прошу звернути увагу, що окремі особи, які знаходяться в залі судового засідання, заважають сторонам виконувати свої процесуальні повноваження.
Хотіла би продовжити своє пояснення відносно клопотання мого захисника Сергія Власенка, щоб об'єднати справи, які незаконно порушені проти Анатолія Макаренка, Ігоря Діденка, проти Шепітька і інших людей з кримінальною справою по природньому газу, яка незаконно порушена проти мене. Наша аргументація цілком зрозуміла. Ці дві справи повністю пов'язані. Вони стосуються одних і тих самих подій. Вони стосуються в тому числі і виконання цими посадовими особами моїх доручень, які я давала під час газової кризи. В своїх поясненнях я зупинилася на тому, що одним з причин, з факторів початку газової кризи було те, що компанія «Росукренерго», яка була на той час, на мій погляд, неефективним корупційним посередником між НАК «Нафтогазом» і компанією «Газпром» російською, на той період компанія заборгувала за газ, який забрала, 1,7 мільярдів доларів. Саме для того, щоб розв'язати цю кризу, «Газпром», той газ, за який «Росукренерго» не розрахувалася, а саме 11 мільярдів кубічних метрів газу, і той газ, який не був розмитнений на території України і оформлений як слід, «Газпром» для того, щоб погасити борг «Росукренерго» перед «Газпромом», а значить дати можливість Україні не гасити ці гроші з бюджету, продав цей газ 11 мільярдів за ціною 153 долара 90 центів компанії НАК «Нафтогаз». Компанія НАК «Нафтогаз» державна, і газ, який був проданий державній компанії, ішов виключно на державні потреби. В той же час, коли ця угода була підписана, і «Газпром» 11 мільярдів кубічних метрів газу, за які не розрахувалася «Росукренерго», передав НАК «Нафтогазу», почався досить суттєвий тиск на Анатолія Макаренка, Ігоря Діденка та їх підлеглих, щоб вони не оформлювали цей газ на НАК «Нафтогаз», державне підприємство, яке і мусило забезпечувати країну природнім газом, а щоб незаконним шляхом, всупереч контракту, який підписаний між «Газпромом» і НАК «Нафтогазом», цей газ залишити в розпорядженні тіньової компанії «Росукренерго». І зрозуміло, тому що цей газ Вартість цього газу була 153 долара, а в той час ця компанія перепродавала цей газ Україні по 179,50, а в Європейський Союз вона також планувала частину цього газу поставити і нажити непогані тіньові прибутки. Але ми вважали, що для того, щоб припинити газову кризу і для того, щоб зняти з України заборгованість 1,7 мільярда доларів, яку на Україну поклали, тому що не розрахувалася Росукренерго, ми все ж таки вирішили цей газ купити і віддати його на державні потреби. В той час, вже в той час, коли я була прем'єр-міністром, почалися справжні репресії проти Ігоря Діденка, Олега Дубіни, проти Анатолія Макаренка, для того, щоб не допустити розмитнення цього газу 11 мільярдів кубічних метрів і відправлення на потреби країни. Я вже говорила про те, що саме тому, що хотіли зберегти всі тіньові корупційні оборудки, проводили спеціальну раду національної безпеки і оборони, на якій на запрошення тодішнього президента України були присутні власники цієї нечесної і непрозорої компанії «Росукренерго», Фірташ, Бойко, в тому числі причетні до цього Льовочкін. Вони там були присутні і вони, по суті, управляли з тіньового сектору Радою національної безпеки і оборони. Саме тоді був прийнятий указ, який підписаний президентом України, як рішення Ради національної безпеки і оборони, де передбачалося, що потрібно повністю зруйнувати всі досягнуті з Росією домовленості, передати 11 мільярдів кубічних метрів газу Росукренерго і, власне, порушити кримінальні справи проти людей, які працювали на користь держави. Я також хочу нагадати те, що я говорила, для того, щоб ви мали цілісну картину, що в той час, коли розгорнулася вся ця дискусія навколо газової кризи і боргу Росукренерго перед «Газпромом» на суму 1,7 мільярда доларів, в той час митницею, Державною митною службою керував сьогоднішній голова Служби безпеки Хорошковський, який, маючи бізнес-зв'язки з Фірташем, а власне вони спільно володіють каналом «Інтер» і роблять інший бізнес разом, він повністю радикально відмовився оформлювати 11 мільярдів кубічних метрів газу на державу Україна в особі НАК «Нафтогазу». Тоді уряд звільнив пана Хорошковського з посади голови Державної митної служби, але зразу ж президент України Віктор Ющенко його перепризначив першим заступником голови Служби безпеки України. І саме тоді, вже в статусі першого заступника голови Служби безпеки України, Хорошковський ініціював порушення кримінальної справи проти тих людей Макаренка, Діденка, Дубіни, Які діяли в державних інтересах, розмитнили природній газ не на тіньову компанію «Росукренерго», а на державне підприємство НАК «Нафтогаз» і дали можливість Україні вийти з кризи. І кримінальна справа, яка порушена проти Діденка, Макаренка і Шепітька та інших людей, якраз це є помста, тому що цю справу порушував вже Хорошковський сьогодні в статусі голови Служби безпеки України. Ця справа є помстою за те, що ми тоді, як державні посадовці, діяли в інтересах України, в інтересах народу України, просто припиняли газову кризу тими шляхами, які могли припинити, а не оформили цей газ на тіньову структуру «Росукренерго». От, власне, це і є контекст кримінальної справи, яка порушена проти Діденка, Макаренка і Шепітька, яку ми хотіли би зараз об'єднати з справою, яка сфальшована проти мене. Можу також сказати, що їх не об'єднувати неможливо, тому що це повністю поєднаний процес. Я, як прем'єр-міністр України, тоді провела всі необхідні переговори з урядом Росії для того, щоб вивести країну з газової кризи, яка стала наслідком корупції в газовій сфері, а крім того, руйнації переговорного процесу 30 грудня 2008 року. Так як і передбачено законами України, я як прем'єр-міністр, керуючися угодою про транзит російського газу через територію України, де передбачено, що перед підписанням будь-яких документів між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом» обов'язково мусять бути проведені міжурядові переговори. Ці міжурядові переговори мусять оформлюватися протоколом.